Малята, у ляльки Катрусі незабаром день народження. Вона запросила до себе в гості друзів і вже придумала, чим буде їх пригощати. На столі обов'язково будуть фрукти, печиво, цукерки. А куди ж все це розкласти? Подивилася вона на весь посуд. Тарілки є, чашки є, а потрібної чаші для фруктів немає. Дітки, а якими фруктами можна пригостити гостей? Бананами, яблуками, грушами й виноградом. Що потрібно зробити перед тим, як їсти фрукти? Так, їх обов'язково треба помити. У що можна покласти фрукти? Так, у чашу. А якою повинна бути чаша, щоб помістилися усі фрукти? Вона повинна бути великою, так? Скажіть, будь ласка, а чи можна фрукти покласти у сковорідку? Ні. Чому? Тому що в ній потрібно смажити їжу. Чи можна фрукти подавати у чайничку? Ні, не можна. Тому що у чайничку ми заварюємо воду, так, щоб пити чай. Отже, дітки, нам треба допомогти Катрусі та виліпити красиві чаші для фруктів. Друзі, перш ніж ми почнемо з вами ліпити нашу чашу, потрібно підготувати наші пальчики до роботи. А щоб наші пальчики були готові працювати, потрібно їх підготувати. Тому повторюйте за мною. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. З цим я кашу куштував, а з найбільшим заспівав. Давайте ще раз повторимо на іншу руку. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. З цим я кашу куштував, а з найбільшим заспівав. Чудово! Приступаємо до роботи. Ми будемо сьогодні працювати за допомогою е, стеки, а використовувати будемо ми пластилін. Е, що таке стека, я сподіваюся, всі знають. Для тих, хто забув, що це, я нагадаю, що стека – це такий інструмент, за допомогою якого ми можемо відокремлювати частину пластиліну або робити будь-які візерунки на готовому виробі. Обирайте пластилін того кольору, який вам найбільш до вподоби. В мене сьогодні це ось такий фіолетовий пластилін, і розминайте його між пальчиками в ручках. Розм'якшуйте його, щоб він став м'якеньким і податливим. Коли ваш пластилін стане м'яким, з ним стане легко працювати і з нього легко буде скатати кульку.
Можна це зробити між двома долоньками або на дощечку покласти і коловими рухами зробити е, кульку. Далі я беру цю кульку і пальчиками натискаю дуже сильно, так натискаю і роблю вм'ятинку таку. І починаю її потрішечку, потрішечку отак от розтягувати, утворювати чашу, щоб вона була широкою, глибокою, щоб туди могло поміститися дуже багато різних фруктів і ягод. Коли розмір чаші мені, е, мені вже стає досить підходящим, достатньо великою стає чаша, я беру стеку і за допомогою стеки починаю прикрашати. На бортиках роблю ось такі кружечки гострою частинкою нашої стеки. Повертаю обережно і роблю гарні кружечки. Якщо є бажання, можна ще зробити ось такі смужечки. Теж роблю все за допомогою стеки. Ось така красива чаша для фруктів з'явилася у мене.